У світлі сучасних реалій важливо забезпечити фінансову стійкість країни. І в даному випадку податкові перевірки відіграють ключову роль у забезпеченні контролю за додержанням податкового законодавства і, відповідно, у збалансованому функціонуванню економіки. У нашому інтерв'ю ми розглянемо основні аспекти податкових перевірок, види, процедури та особливості їх проведення, а також основні зміни у цій сфері. Розкриють нам подробиці з даного питання начальник відділу позапланових перевірок з інших податків управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківській області Юлія Клівчуцька. Вітаю вас.
Вітаю.
Та заступник начальника відділу фактичних перевірок управління податкового аудиту Головного управління Державної податкової служби Івано-Франківської області Ігор Кравець. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, давайте розпочнемо із того простого розуміння, що ж таке податкові перевірки та які існують їхні види.
Податкові перевірки – це механізм, який використовується податковими органами для контролю за дотриманням платниками податків податкового законодавства. Перевірки дозволяють визначити, чи розраховувались податки і збори правильно та чи відповідає задекларований дохід реальному стану платника податків. В податковому законодавстві існують три види основних перевірок – це камеральні перевірки, документальні та фактичні. Камеральні перевірки вони проводяться згідно поданих податкових декларацій та розрахунків і здійснюються у приміщенні контролюючого органу. Для проведення камеральних перевірок не вимагається спеціального рішення чи обов'язкової присутності платника податків. Документальні ж перевірки охоплюють аналіз бухгалтерської, статистичної, фінансової звітності, первинних документів, реєстрів бухгалтерського обліку, і вони можуть бути як плановими, так і позаплановими. Проводячи документальну перевірку, контролюючий орган здійснює контроль щодо своєчасності та повноти нарахування усіх податків і зборів, дотримання валютного законодавства, оформлення трудових відносин з працівниками у межах повноважень, які покладені на органи податкової служби. Позапланові документальні перевірки можуть бути проведені, якщо існують певні обставини, які передбачені статтею 78 Податкового кодексу. Зокрема, це може бути неподання податкової звітності у визначений строк, виявлені факти про можливі порушення податкового законодавства, виявлені недостовірні відомості у поданих деклараціях, а також якщо платник податків прийняв рішення щодо ліквідації чи реорганізації суб'єкта господарювання.
Також є такі перевірки, як фактичні перевірки. Вони також здійснюються податковим органом щодо дотримання норм законодавства з питань регулювання обігу готівки, порядку здійснення платниками податків розрахункових операцій, ведення касових операцій, наявність ліцензій, свідоцтв, в тому числі про виробництво та обіг підакцизних товарів, дотримання роботодавцем законодавства щодо укладання трудового договору з найманими особами. Ось такі основні перевірки, які є згідно Податкового кодексу.
Пані Юлія, одразу би хотіла уточнити, чи зобов'язана податкова служба повідомляти платника про те, що буде відбуватися перевірка?
Ну, все залежить від виду перевірки. До прикладу, така перевірка, як планова, проводиться тільки в відповідності до плану графіку проведення перевірок і з періодичністю, яка визначена Податковим кодексом України. Здійснення планової перевірки вимагає прийняття відповідного рішення керівника контролюючого органу та з обов'язковим попереднім повідомленням платника податку. Тобто платнику податку не пізніше, ніж за 10 календарних днів до дати початку проведення перевірки, надсилається чи вручається копія наказу про проведення такої перевірки та письмове повідомлення із зазначенням дати проведення такої перевірки. Позапланова документальна перевірка – це спосіб контролю, який не передбачений в плані графіку та проводиться без попереднього попередження платника податків. Для проведення цього виду перевірок, я вже вам говорила, що обов'язковою умовою є наявність підстав, які передбачені вимогами статті 78 Податкового кодексу. Є такі види перевірок, думаю, що пан Ігор зупиниться на фактичних перевірках, які проводяться на підставі рішення податкового органу в разі визначення обставин, в разі виявлення обставин, які визначені законом. Такі перевірки стосуються дотримання законодавства під час фактичної господарської діяльності платника податків і проводяться за місцем фактичного провадження діяльності, розташування господарських одиниць або інших об'єктів права власності такого платника податків.
Якраз би тоді хотіла уточнити, мабуть, у вас, пане Ігоре, які ж можуть бути причини, які викликають проведення цих фактичних перевірок?
Для проведення фактичних перевірок можуть бути різного виду обставини. В основному, згідно 80 статті Податкового кодексу України, і проводяться фактичні перевірки. Однак, в першу чергу, це може бути обумовлено зверненнями споживача про те, що десь в якомусь закладі не видається розрахунковий документ, або видається розрахунковий документ з зазначенням не всіх необхідних реквізитів. Може бути неподання звітності або несвоєчасне подання звітності суб'єктом господарювання, а також виявлено порушення щодо обігу підакцизних товарів та ряд інших обставин, які можуть передувати проведенню фактичних перевірок. Однак хочу звернути увагу всіх, що фактичні перевірки не проводяться просто так, бо так комусь захотілося. Фактичні перевірки проводяться за наявності ризиків у платника податків, де аналізується його звітність, аналізуються зовнішні джерела, і за наявності ризиків тільки в тому випадку суб'єкт господарювання отримує перевірку фактично, де з'ясовуються всі необхідні обставини, а також наслідки щодо проведених аналізів і тих ризиків, які були встановлені в доперевірочному аналізу суб'єкта господарювання.
Я б хотіла ще уточнити, чи можлива, наприклад, перевірка, якщо покупець в Івано-Франківську чи Івано-Франківській громаді хотів розрахуватись за товари, послуги платіжною карткою, але не зміг, бо там, не знаю, не працював термінал або його немає. Чи можливо в таких випадках перевірка?
Важливо запам'ятати всім і суб'єктам господарювання в тому числі, що існують обов'язкові вимоги щодо проведення розрахунків суб'єкта господарювання із споживачами. На сьогоднішній день суб'єкт господарювання повинен забезпечити можливість споживачу розрахуватися як електронним платіжним засобом через банківський термінал, так само за готівку, а також через банківську установу, якщо вартість придбаного товару перевищує 50 тисяч гривень. Зрозуміло стає, що зацікавлені суб'єкти, суб'єкти господарювання, які здійснюють прозорий вид своєї господарської діяльності, які зацікавлені в реалізації товару, які зацікавлені в отриманні прибутку, вони забезпечують цим необхідним споживача, щоб до них звертався споживач, щоб якомога більше і краще обслужити покупця. Ми знаємо, що є закон України про платіжні системи та переказ коштів в Україні, а також постанова Кабінету міністрів, яка передбачає, що торгівці повинні забезпечити можливість розрахунку споживача за придбані товари електронним платіжним засобом. Це зручно, не треба носити з собою багато купюр готівкових коштів, зручно розрахуватися і не чекати здачі, і також отримати відповідний розрахунковий документ про отримання товару. Станом на 1 січня минулого року суб'єкти господарювання, які здійснювали діяльність у населених пунктах понад 25 тисяч, зобов'язані були дотримуватися цих вимог. З 1 січня поточного року суб'єкти господарювання, які здійснюють діяльність у населених пунктах, де чисельність населення 5 тисяч осіб, вони зобов'язані вже забезпечити можливість розрахунку електронними платіжними засобами. Тому звертаю увагу всіх суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність в населених пунктах з такою кількістю населення, обов'язково, хто ще не встиг придбати, придбати і проводити розрахунки з метою забезпечення кращого обслуговування та можливості розрахунку споживачами за придбаний товар або надану послугу.
Хотіла б тут уточнити, чи є порушенням, коли фізична особа, платник єдиного податку, пропонує перерахувати кошти за товар чи послугу на свою особисту картку?
Згідно із законом України про платіжні системи, про який я вже називав, суб'єкт господарювання зобов'язаний відкрити рахунок фізичної особи-підприємця і отримувати кошти тільки на рахунок, який пов'язаний з веденням фінансово-господарської діяльності такого платника податку. Якщо з тих чи інших обставин суб'єкту господарювання перерахували кошти за отриманий товар чи надану послугу на особисту картку, банківську картку, значить, в такому випадку цей суб'єкт господарювання повинен повернути отримані кошти для того, щоб зарахувати їх на поточний рахунок суб'єкта господарювання. Якщо вже так стало, що з якихось обставин суб'єкт господарювання не може повернути ці кошти або не хоче їх повертати, то в такому випадку такий платник податків зобов'язаний подати дві декларації. Наприклад, платника єдиного податку суб'єкта господарювання і сплатити ставку єдиного податку, а також декларацію про майновий стан та доходи. Оподаткувати отримані кошти за ставкою 18% податку на доходи фізичних осіб, а також 1,5% сплати військового збору. І подати цю декларацію, не забути, до 1 травня року наступного за звітним.
Угу. А от ми знаємо, що під час військового стану, у зв'язку з тим, що у нас відбувається в країні, діяв мораторій, така собі заборона на здійснення якихось перевірок. Чи щось змінилося в цьому контексті?
Так, з початку повномасштабного вторгнення було призупинено проведення будь-яких планових документальних перевірок. То з прийняттям закону від 30 червня 2023 року номер 3219, який називається «Про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану», відновлюється проведення планових перевірок окремих категорій платників та змінено окремі вимоги Податкового кодексу щодо проведення позапланових перевірок. Зокрема, що стосується документальних планових перевірок, то відповідно до змін тимчасово на період з 1 серпня 2023 року до припинення або до скасування воєнного стану відновлено проведення документальних планових перевірок щодо платників податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва чи реалізації підакцизної продукції, діяльність у сфері азартних ігор чи надають фінансові або платіжні послуги. Звертаю увагу і на наступному, що документальні перевірки, які були розпочаті та не завершені до 24 лютого 2022 року, крім перевірок, на які діяв мораторій, поновлені були на невикористаний термін вже після 1 серпня 2023 року.
Також, що стосується проведення інших видів перевірок, то на сьогоднішній день проводяться позапланові перевірки такі як документальні позапланові перевірки, які здійснюються виключно на звернення платників податків або з підстав, які визначені пунктом 78.1.1 статті 78 Податкового кодексу. У частині документальних позапланових перевірок платників податків, за якими отримано інформацію, що свідчить про порушення податкового законодавства з питань оподаткування доходів, отриманих нерезидентом із джерелом походження з України, або з питань оподаткування нерезидентів, які здійснюють свою діяльність через відокремлені підрозділи, в тому числі через постійні представництва платників податків, здійснюють діяльність у сфері виробництва або реалізації підакцизної продукції, організації проведення азартних ігор в Україні, гральний бізнес та платників податків, які надають фінансові та платіжні послуги. Крім того, на сьогоднішній день проводяться перевірки, якщо платник податків прийняв рішення щодо припинення підприємницької діяльності. Як відомо, є пряма норма в законодавстві, що будь-яке припинення підприємницької діяльності передбачає проведення перевірки контролюючим органом. Тобто на ці види перевірок, що пов'язані з ліквідацією чи припиненням, обмежень немає. Також немає обмежень і проводяться на сьогоднішній день перевірки, якщо платником податків подано декларацію з податку на додану вартість, в якій заявлено до відшкодування з бюджету або від'ємне значення з податку на додану вартість, податок на додану вартість в сумі більше 100 тисяч. Документальні позапланові перевірки платників податків, за якими отримано інформацію, що свідчить про порушення валютного законодавства в частині дотримання граничних строків надходження товарів за імпортними операціями та або валютної виручки за експортними операціями. Крім того, хочу звернути увагу, що з 8 грудня 2023 року набрав чинності закон України за номером 3453, яким скасовано мораторій на проведення податкових перевірок. Цим законом встановлено правила для здійснення перевірок на територіях, де ведуться бойові дії та на тимчасово окупованих територіях, а також умови проведення податкових перевірок за умови безпечного доступу для здійснення цих перевірок. Також визначено критерії, за якими платники податків включені до плану графіка на плану графіка, які включені на період з 1 грудня 2023 року по 31 грудня 2024 року. Зате план графік можливо щомісячні коригування. Отож, з 1 грудня 2023 року по 31 грудня 2024 року до плану графіка проведення документальних перевірок включені платники податків, які здійснюють діяльність у сфері виробництва чи реалізації підакцизної продукції, у сфері азартних ігор, фінансових чи платіжних послуг, Нерезиденти, які проводять або проводили в Україні діяльність через відокремлені підрозділи чи постійні представництва, та інші платники податків, які за підсумками 2021 року мають рівень сплати податку на прибуток на 50 і більше відсотків менше, ніж рівень сплати податку на прибуток по відповідній галузі. Наступні критерії – це рівень сплати ПДВ на 50, ну, податку на додану вартість, на 50% і більше менше, ніж рівень сплати по відповідній галузі, за винятком платників-експортерів, у яких операції з експорту становлять 25% або більше від обсягу поставки, та одночасно мають рівень сплати податку на прибуток на 50% і менше у відповідній галузі. Також до плану графіка потрапили підприємства, у яких згідно поданої фінансової звітності дебіторська заборгованість за товар, роботи і послуги перевищує кредиторську більше ніж у два рази. Наступний критерій – це витрати в податковій декларації про фінансовий стан і доходи становлять 75% і більше від загального річного доходу при умові, що загальний річний дохід від підприємницької діяльності становить 10 мільйонів гривень і більше. Це стосується платників податків фізичних осіб. Також підлягають включенню до плану графіка підприємства, у яких нарахування та виплата заробітної плати менше середньої заробітної плати по підприємствах відповідної галузі у відповідному регіоні. Водночас, з 1 грудня 2023 року вводяться тимчасові обмеження на проведення планових податкових перевірок для таких категорій платників. Це платники єдиного податку першої та другої групи, звільнені від документальних перевірок до 1 грудня 2024 року. Платники, які мають адресу на тимчасово окупованих територіях або на територіях активних можливих бойових дій, крім деяких виключень. На проведення фактичних перевірок за місцем об'єктів, за місцезнаходженням об'єктів оподаткування або пов'язаних об'єктів, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях чи активних можливих бойових дій, такі також обмежені, крім певних виключень.
Я б хотіла ще тут у вас уточнити, пані Юля, а чи змінились самі процеси проведення цих перевірок в зв'язку з тими змінами в законодавстві, які ви згадували?
Ну, загалом процедура проведення перевірки не змінилася. Оформлення результатів, проведення нарахувань і сплати також не змінилося. Хоча є один дуже важливий момент, що усі перевірки, які розпочаті або відновлені з 1 серпня 2023 року, До них діє такий послаблюючий чи лояльний механізм для платників податків. Тобто, якщо за результатами цієї перевірки були встановлені податкові правопорушення і винесені податкові повідомлення рішення, платник податку, отримавши таке податкове повідомлення рішення і сплачує добровільно до бюджету суму основного платежу протягом 30 календарних днів, що визначені контролюючим органом у податковому повідомленні рішенні, штрафні санкції за сумою основного платежу не нараховуються, вважається скасованим, а пеня не нараховується. Крім того, така сума податкового зобов'язання, сплачена в такому порядку основного платежу, в подальшому вона не оскаржується, а вважається як сплачена і узгоджена. От такі нововведення.
Дякую. Мені здається, я всі питання охопила важливі. Можливо, ви би хотіли на чомусь ще заакцентувати увагу наших платників податків, що важливо по цій темі.
Я би хотів звернути увагу платників податків, що так званий закон 3219, він не тільки відновлює проведення перевірок, але він також і відновлює відповідальність суб'єктів господарювання за порушення порядку проведення розрахунків. Для тих суб'єктів господарювання, які зобов'язані застосовувати реєстратори розрахункових операцій чи програмні реєстратори розрахункових операцій, вони звільняються від відповідальності, якщо вони вчинили порушення в період з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року. Крім відповідальності за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів, здійснення діяльності з купівлі-продажу іноземної валюти, а також в сфері діяльності щодо організації та проведення азартних ігор. Хочу наголосити, що з 1 жовтня 2023 року відповідальність застосовується до всіх категорій платників податків, що здійснюють діяльність у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Зокрема, до суб'єктів господарювання, які застосовують реєстратори розрахункових операцій, але проводять розрахунки з порушенням або проводять розрахунки без застосування реєстраторів розрахункових операцій, то в такому випадку до них застосовуються фінансові санкції в розмірі 100% вартості проданих з порушенням товарів, робіт, послуг за порушення, вчинене вперше, та 150% за кожне наступне вчинене таке порушення. Проте в період з 1 серпня 2023 року по 31 липня 2025 року, але не пізніше дати припинення або скасування військового стану в Україні, для фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку, зменшені штрафні фінансові санкції і застосовуються в таких розмірах: 25% вартості проданих з порушенням товарів за порушення, вчинене перше, та 50% вартості проданих товарів за кожне наступне вчинене порушення. Хочу наголосити, що зазначені норми і розміри штрафних санкцій не стосуються суб'єктів господарювання, платників єдиного податку, які здійснюють реалізацію технічно складних побутових товарів, лікарських засобів, виробів медичного призначення, а також продаж ювелірних виробів.
Дякую. Я гадаю, що ми максимально відповіли на всі можливі питання, які стосуються теми перевірок. Дякую, що завітали в гості. Дякуємо Богу та Збройним силам України за те, що маємо можливість забезпечувати свої сім'ї і навіть допомагати нашим військовим. Дякую кожному, хто веде свою підприємницьку діяльність чесно. Побачимось у наступних випусках.